І, власне, ми перепригуємо сюди. Тут ми можемо побачити, що у нас загальна кількість замовлень на суму вісім тисяч вісімсот тридцять п'ять гривень. А сума успішних замовлень на чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень. І до цього, як завжди, є питання, тому що загалом нам прийшло тридцять замовлень, але успішних було лише вісімнадцять. Так, цей показник виросте десь до двадцяти п'яти, можливо, двадцяти семи замовлень, тому що не всі ще були надіслані за лютий місяць і не всі ще були отримані. І, власне, через це ще е, у нас такий е, показник. Але от якщо порівнювати розетку і пром, то на розетці товар не забирають набагато частіше. Чому так, я не знаю. Але, тим не менше, така статистика. Проте, у нас злетів на десять тисяч заказик саме через розетку по дуже жирній ціні на десять наборів птахів. Це просто бомба. Я був в шоці з цього заказу і з того, що він прийшов саме через розетку. Тобто на промі великі замовлення ми вже робили на три, на п'ять і навіть на вісім тисяч гривень. Але на розетці за чотири місяці ми жодного разу не бачили замовлення, яке робиться через кошик, більше, чим на тисячу. І на тисячу взагалі було там декілька замовлень за весь час. На промі це е, набагато частіше відбувається. Але ось е, такий заказ трішки скорелював е, статистику. І заказ був одразу ж оплачений з ФОПа на ФОП. Все чітко, все швидко, і от можемо його сюди доплюсувати. Тому в цьому місяці, якщо от брати грязну суму, от вісім тисяч вісімсот і десять тисяч, вісімнадцять тисяч, це плюс-мінус те ж саме, що в нас дав пром. І це вперше розетка настільки близько наблизилася, власне, до прому за весь час. Це рекорд, це успіх, і я сподіваюся, що в подальшому, чим більше ми будемо напрацьовувати базу, відгуки, картки клієнтів постійних, тим більше у нас буде замовлень. Моя ціль – вийти на суму, ну, хоча б в п'ятдесят тисяч на кожному із маркетплейсів. І поки що от пром і розетка до цієї цілі найближче.